Всім вітання! Сьогодні трошки поспілкуємось про підбір керамограніту для панелей. В інтернеті є дуже багато відео, що стосується саме таких нагрівальних елементів на основі керамогранітних плит. Отакі в мене потрапились. І перед тим, як її пускати в роботу, я її тестую. Для цього я беру нагрівальний елемент вуглеволокно, яке в плівці. Це плівка для теплої підлоги. Це саме простіше, тому що коли ви користуєтесь шнуром, то там різні можуть бути зазори і рівномірного прогріву не буде. А плівка для теплої підлоги якраз дає рівномірний нагрів. Так, я думаю, видно показник градусника 35 градусів. От, ми зараз пірометром подивимося. Так, пірометр показує трошки навіть менше. Ну, але термометр показує 35. Можливо, це пов'язано з тим, що я поклав екранування. На самому екрані у нас також 35, а керамограніт прогрівається менше. Ну, це вже я говорив, що підбір матеріалів досить таки важливий. Значить, дана плита під дією інфрачервоної хвилі прогрілася до 35. І зараз ми термометр перекладемо на цю плиту, подивимось. Термометр я перемістив вже на цю плиту. І зараз показую такий важливий момент. От ви зараз самі побачите, тут, де лежав екран, от, температура 38 градусів. А вже в інших місцях температура 34, 33, 30. Але отут температура значно вища. Це за рахунок чого? Даний матеріал відбиває хвилю і вона якби залишається в самому матеріалі. Це для того, щоб правильно вимірювати, якраз використовую екранування, і вже вся температура, вона якби йде в термометр. Так, тут у нас нагрів так само 35 градусів. Ну і тепер пройдемося пірометром по цих панелях. Так, тут у мене йде 31, 32, 34, 35. От видно, де промінь, так? І тут у мене, де лежав екран, температура більша, а тут температура в районі 35 градусів. Я також поклав щітки від тролейбуса, щоб подивитися, як дана плита не тільки на себе бере енергію, а ще і гріє предмети, тому що це також важливо. Зараз подивимося. Так, тут у нас 30, і, можна сказати, 31. Тут у нас 34. Тут у нас 31. Так, бачите, що ця якби краще віддає тепло, ця менше віддає, хоча сама тут, ну тут за рахунок того, що нагрілася більше плита, можливо, це пов'язано. Ну і тут 32, тут 32. Висновок якби хороший, тобто, що один керамограніт, що другий працюють однаково. І з цим керамогранітом меншого формату я вже працював неодноразово, знаю його ефективність, яка перевірена вже не одним опалювальним сезоном. У мене є повністю конвектор, який зроблений із таких плит. І гріє його підкладка якраз іде під теплу підлогу. Оця плівка для теплої підлоги. Споживання там іде в районі 140 Вт і повністю ванну кімнату він таке там приміщення, можна сказати, літня кухня, але щоб на зиму не спускати воду, там стоїть унітаз і умивальник, там заведена вода. І жодного разу в мене такого не було, що коли я там не грію приміщення, але воду ніколи не прихвачувало. Тобто це <clears throat> запобігає замерзанню води. Так що перед тим, як брати керамограніт в роботу, обов'язково провести тестування, чи він добре прогрівається, чи він віддає свою температуру, і зробити порівняльну характеристику. Тобто, як ви бачите, там було 35. Так, тут зараз зафіксує чи не зафіксує. Тяжко зловити. Ну, вже тут майже 36. Не зловить, не зловить.
Так, ну, от, може попадає. 36 градусів, повірте на слово, може хтось і побачив. Так що керамограніт прогрівається, можна сказати, однаково. Так, тут у нас іде 31, тут у нас 33. От. Якщо брати тут з краю 34, 33, 34, 33, 35, тобто приблизно температурні показники майже однакові. Так що сьогодні такий простенький експеримент, який показує, що обидва матеріали між собою подібні по нагріванню, по віддачі тепла, і з певністю можна таку плиту використовувати для використання конвектора, для виготовлення конвектора. Такі операції обов'язково робити для того, щоб потім ваша праця не була даремною, тому що потім вже переробляти, особливо якщо ви будете використовувати клеєву суміш, то це ви раз зробили і потім вже відновити буде нереально. Так що перед тим, як робити, повторююсь, провели тестування, воно дало позитивний результат і рухайтесь далі. Всім успіху і до нових зустрічей!